Харків – найстудентське місто України. На півтора мільйони населення майже три десятки академій та університетів. Рекорд країни. Найбільша площа Європи, легендарний Держпром, дзеркальний струмінь, парки, сквери, театри, стадіон «Металіст», який приймає європейські матчі. Єдиний в Україні зоопарк світового рівня, до речі, безкоштовний для харків'ян. Парк культури і відпочинку, який називають українським Діснейлендом, і краса, помилуватися якою можна з найвищого в Україні оглядового колеса. Ну, якщо ти обрав Харків, твій подальший вибір – Національний аерокосмічний університет імені Жуковського. І не тільки тому, що місто під назвою ХАІ – це одна з перлин першої столиці. Для вірного вибору є не менше десяти причин. Отже, лише декілька хвилин твоєї уваги, і ти все зрозумієш. Поїхали!
Number one.
Причина перша. Авіація та космонавтика – це самі круті сфери сучасного життя. Майже всі ноу-хау, всі інноваційні розробки, якими захоплюється людство, або були зроблені, або пройшли обкатку в аерокосмосі. Знаєш ти чи ні, але ХАІ – це єдиний заклад країни, де ведеться комплексна підготовка висококласних фахівців аерокосмічного напряму. Повний спектр від А до Я. Ракети й супутники, авіаційні двигуни та енергетичні комплекси, літаки й вертольоти, безпілотники, системи управління та радіотехнічні комплекси – це все ХАІ. Якщо ти зможеш спроектувати космічну ракету або сучасний лайнер, систему керування або енергетичну установку, для тебе немає непідйомних завдань, принаймні на цій планеті. Можеш перевірити себе на місяці або навіть на Марсі, куди вже повним ходом готуються експедиції. До речі, наші випускники працюють і в НАСА, і просувають український космос, і роблять відкриття в Axiom Space, і запускають ракети Firefly Aerospace. Проєктувати та виготовляти, досліджувати та діагностувати, обслуговувати та ремонтувати високотехнологічну техніку. Випускник ХАІ вміє все. А запорука цьому навчальні лабораторії оснащені класичним та новітнім обладнанням, досвід та рівень викладачів, статус та традиції славетної аерокосмічної школи. Аероспейс-інженер, що готовий до викликів двадцять першого сторіччя. І це маєш бути ти.
Number two.
Причина друга. Авіація та космос – це вершина комп'ютерних наук, тому якщо тебе вабить ай ті, краще за ХАІ знайти неможливо. Ким ти хочеш стати? Програмістом? Програмувати мікропроцесори, радіоелектронні пристрої, комп'ютери, мережі, системи та сайти? Кодером будь-якої мови програмування? Системним адміністратором? Інженером інфокомунікацій? Чи може захочеш програмувати середовище, де працюють програмісти, і стати DevOps? Може, спеціалістом з біомедичної інженерії або фахівцем в області інтернету речей, спеціалістом з промислового дизайну чи розробником складних систем керування, роботизованих комплексів, білим хакером чи темним володарем штучного інтелекту. ХАІ може все, тому що має сучасні лабораторії, професійних викладачів, актуальні дисципліни і великі можливості. А це головне.
Number three.
Причина номер три. ХАІ – відомий університет, а університет до того ж аерокосмічний – це, звісно, гуманітарні, правові та економічні науки, але на космічному рівні. Тож стань ХАІ юристом або психологом – найпрестижніші та найоплачуваніші професії сьогодення. А право та психологія в ХАІ – одні з найкрутіших у Харкові.
Бажаєш реальне програмування плюс професійне знання іноземної мови? Тоді на тебе чекає прикладна лінгвістика. Ну а якщо мрієш опанувати увесь світ, стань фахівцем у сфері інформаційного та документаційного забезпечення міжнародної діяльності. Ну а хто краще за всіх може розібратися в економіці та фінансах, як не люди, що створюють космічні програми або організують діяльність авіаційних гігантів? Тому економічні науки в ХАІ теж на космічному рівні. Економіка, менеджмент, фінанси, банківська справа та страхування, облік та оподаткування, маркетинг, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, публічне управління та адміністрування. Ну що, вражає масштаб? І це ще не все. Поїхали далі.
Number four.
Причина номер чотири. ХАІ – це запорука успішної кар'єри. Це підтвердять наші випускники, що працюють на Боїнгу, Аеробусі, Гуглі, Nvidia, ка бе Південне, корпорації Мотор Січ, Антонов. До речі, з останнім працює система дуальної освіти, тобто вчись і одночасно працюй за фахом. Те ж саме з приватним товариством ФЕД. Протягом навчання на тебе чекають щорічні ярмарки вакансій, зустрічі з роботодавцями, запрошення до стажувань, інтернатур, курсів, вебінарів, тестувань і, що найважливіше, до працевлаштування. Тому на останніх курсах ти без проблем знайдеш для себе роботу. Було б бажання. Не віриш? Спитай у великих промислових компаніях, аеропортах країни. Відвідай Нову пошту, яку, до речі, заснували випускники ХАІ. Завітай до ай ті-гігантів Нікс, SoftServe, ІПАМ, GlobalLogic, Sigma Software, Plarium та інших. І ти побачиш студентів та випускників ХАІ. Але якщо ти бажаєш працювати за кордоном, то є наступна причина.
Number five.
Отже, причина номер п'ять. Навчаючись в ХАІ, ти можеш побачити увесь світ. І це не складно, треба лише прийняти участь у програмах міжнародної академічної мобільності. Наші студенти навчаються та проходять наукове стажування в університеті Тренто, Італія, Стамбульському технічному університеті та Університеті науки і технологій Турецької Республіки, університеті Отто фон Геріке, Німеччина. По програмам обміну на тебе чекає Китай, Словаччина, Угорщина, Польща, Болгарія і навіть подорож за океан, бо ХАІ плідно співпрацює з американським офісом програм академічних обмінів імені Фулбрайта.
Number six.
Причина номер шість. Молодість – це рух, це драйв, молодість – це спорт. В цьому ХАІ немає конкурентів, бо тут найкрутіша спортивна база серед усіх університетів міста. І це не слова. Басейн під відкритим небом, до речі, єдиний у Харкові. Навіть взимку, коли на вулиці мінус двадцять, у басейні температура як на курортах Червоного моря. Спортивний комплекс, великий стадіон, легкоатлетичний манеж. Все для спорту. Від демократичного футболу до елітарного тенісу. А для екстремалів тут побудован унікальний об'єкт «Скалодром», найбільший в закритих приміщеннях. Вище нього на території України тільки Карпати. п'ятнадцять спортивних секцій з самбо, боксу, гандболу, баскетболу, тхеквондо, аеробіки, важкої атлетики та інших видів спорту. Призери світу та Європи і навіть свій олімпійський чемпіон. Але це вже інша історія.
Number seven.
Причина номер сім. ХАІ – це перший крок в авіацію. Підняти на крило планер, ракету або дрон, створений власноруч – це не фантастика, це реалії ХАІ. Найстаріша авіамодельна лабораторія країни, що підготувала десятки чемпіонів зі світовим ім'ям. Ракетомодельна секція, яка саме зараз створює ракетоплан з системою автоматичного повернення першої ступені. До речі, проект бере участь у всеукраїнському конкурсі. А якщо ти мрієш професійно керувати дроном, школа пілотування підготує з тебе професійного пілота. Військового або цивільного – це вже вибирати тобі. А якщо ти бажаєш подивитися на досягнення світового авіапрому, приймай участь у щорічному конкурсі та у складі делегації ХАІ вирушай до міжнародних авіасалонів Фарнборо та Ля Бурже. Але якщо немає часу мандрувати, ти, як і всі хайовці, бажаний гість на легендарному аеродромі Коротич. Щорічний авіафест. Тут ти зможеш не тільки насолодитися вищим пілотажем, але й піднятися в небо або навіть стрибнути з парашутом. І повір, це емоції на все життя. Переконливо, а вже ж.
Number eight.
Причина вісім. Легендарне студмістечко ХАІ. Найкрупніше в Україні, справжнє місто в місті. Дев'ять гуртожитків, їдальні, магазини, стадіон і все це за п'ять-сім хвилин від ХАІ. Тобі не треба витрачати час та гроші на дорогу. Неподалік супермаркети і кафе, поштове відділення, транспортні зупинки. п'ятнадцять хвилин від центру і десять до центрального парку. Але головне, навколо лісопаркова зона – саме мальовниче місце Харкова. Ранкова пробіжка по лісу або веломандрівка по комфортній велосипедній доріжці. Велопрокати, а з першим снігом лижі та сноуборд. До речі, в ХАІ є свій гірськолижний спуск, підйомник, який працює не тільки взимку. Гра скін, лижі на траві. Що це таке? Приходь в ХАІ, побачиш.
Number nine.
Причина дев'ять. Студентське життя в ХАІ, про яке складають легенди. І не дарма. По кількості студентських свят і по драйву, який на них вирує, ХАІ справжній рекордсмен. День ХАІ, посвята першокурсники, кінотеатр під відкритим небом, студентська весна, тисяча і одна ніч, сцена на прокат. Кордонів творчості немає, простору для їх реалізації достатньо. Приходь до нас, співай, танцюй, грай на сцені, знімай кіно. Єдине, про що попросимо, не забувай про сесію. Тут можна було б поставити й крапку, але є ще одна причина навчатися в ХАІ. Причина номер десять.
Number ten.
Причина десять. Національний аерокосмічний університет імені Жуковського – найстаріша аерокосмічна школа Європи, що надала крила ста десяти тисячам випускників. ХАІ дав світові космонавтів, генеральних конструкторів, народних артистів, політиків та бізнесменів світового рівня, людей, які підкорили небо та космос. Випускники – ось найвища оцінка освіти університету. Постійна і незмінна наша гордість і константа – високий рівень підготовки професіоналів. ХАІ – це про космос, ХАІ – це про науку, ХАІ – це про економіку та право, ХАІ – це про підкорення найвищої висоти усього життя, твого майбутнього. Тож це була причина номер десять, хоча насправді вона може легко бути першою і головною. І це підтвердять випускники ХАІ у майже дев'яноста країнах світу. Отже, ХАІ чекає на тебе.